Ліквідаторами. Весь Союз було при Союзі. Прогнози все повністю, льготи все повністю. Нас що сьогодні влада покорила? Ви підтримуєте мене, ні?
Конечно.
Да. Хто нас подбив под ноги сьогодні чорнобильців? Ви беріть свою держадміністрацію чорнобильців, що ви перевіряєте нас. Нас нема перевірати. Я в 40 років став атрофірованим без жінки. Да. І ви мене сьогодні, нате ось людина, воно сидить. Ось заявою до вас, будь ласка, без почок, пострадавша. Що ви издеваетесь нами? Азаров був на день Чорнобиля, Янукович говорив, ми чорнобильців не будемо нічого робити. Що сьогодні зробив Янукович нам? Ми за нього голосували, поддержували його. В конце концов, Світлана Миколаївна, а ну йди сюди, на трибуну. Ось о.
Вона тут?
Да, о.
Я тут, я теж хочу їй подивитися в очі.
Я був у неї. З якого місяця прекратили нам пенсію з вересня, жовтня? Дай чорне по білому. Не дала мені по сьогоднішній день. До Валентини Петрівної, кажу, в Дніпропетровську чи в Донецьку. І сьогодні подивіться до Сергія Миколайовича. Що ви дивитесь на мене? Я нервна людина. Ви знаєте, що я? Я нервна. Ви добили нас, інвалідів цих чорнобильців. Воно прищепа. В неї чоловік при смерті лежить зараз, воно, жінка в неї довірність є. Коржовський, воно, всі сидять, з Коростишева. Що ви издеваетесь над нами? Світлана Миколаївна, на якому основанні прекратили, коли я був в санаторії «Шкло» у Львовській області? Я дзвонив до Валентини Сергіївни. Всі областя получали пенсію. Ви нам прекратили пенсію з вересня, жовтня місяця. На якому основанні? Ви сказали, не дам пояснення.
Якого жовтня? Я цей год ще не получив, той год ще не получив пенсії.
Ні, прекратили, прекратили.
Жовтня. Якого прекратили, я ще той год не получив.
З вересня, ні, що по судах.
10-го года. За 10 год ще не получив.
Пенсійний фонд по судах.
Да.
Да.
По судах, вибачте, вибачте, по судах.
По судам, за 10 год не получив.
І сьогодні мене перерахунок, я їхав в санаторій, справки мене показував, а вона мені каже, Світлана Миколаївна, уважаема, я теж репресірована Залєвська. Ка я нічого не получала. Ви получили все, дорогі. Ви все получили. Ми пострадавші люди. Що ви издеваетесь над нами? А? Що ви издеваетеся?
Ви отримали компенсацію. Як я їхав, мені нарахували мені 25 тисяч, друга група, я вийшов в Вищий адміністративний суд. Я прийшов, вона мені говорить, ви в вересні не получите, ви в жовтні получите. Я поїхав в санаторій, у Льоцьке скло, дзвоню їй, нема. На якому основанні мені прекратили? На якому основанні є? Я вас в суд подам. Будете платити 20 мільйонів.
Закон є закон.
Нас...
Все. Хай платять. Я ще того году не получив пенсію.
Да. Ви думали, що, Світлана Миколаївна?
І я получив.
А ну встаньте перед Сергієм Миколаївичем. Правду я кажу чи ні?
Я з першого.
А ну скажіть. Скажіть, встаньте. Чому ви мені не даєте відповіді? Дайте, на якому основанні мені прекратили з вересня пенсію. І зрізали, потім 500 гривень зняли. Потім я їх знайшов, тих 500 гривень Смирничка Ванька. Що ви думаєте, що? Мафія? Що дивитесь на мене? Ідіть до Сергія Миколаївича. Люди, подержуйте мене ви.
Правильно все говорите, правильно.
Да.
Ми всі за вас, правильно. Ви правильно
Отак вас на місто треба поставити вже. Був Черній. Я приїхав до нього на прийом. Він каже, я чорнобилець. Він не поняв. Ви вже на групі. Він мені лапши навішав, юриста призвав. Вдерли. Шукайте своїх чорнобильців. Все. У Верховній Раді всіх там депутатів, отих, що тягають гроші з бюджету на вибори. Ви на це дивіться, Сергій Миколайович. І ось дивіться в своїй обласній раді. Що робите? Де бюджет? У мене є бумага, я доступ маю до бюджету. У мене є бумага зараз. Я вибраний осередком Чорнобиля. Мене подержать.
Дайте ще слово.